Любі, дехто називає її просто зла гетеросексуальна дівчинка, всього лише двадцять два роки, а вона вже бібліотекар, на півставки вахтер і довірена особа по догляду за таємним садом, за відсутності садівника.
А це наш бухгалтер Наталка. Завдяки їй наш офіс схожий на зелений сад, а не на вицвівшу пустелю. Наталка – найдобріша людина в офісі.
А це наш психолог Настя, людина-зефір, людина-няша, учень джедая. Небесне чутливе створіння, яке вміє дивитись на світ адекватно та з іронією. Але горе тому, хто гальмує, тупить поруч з людиною зефіром, меч сарказму і лавина іронії змиють вас ударною хвилею.
А це Міша. Він народився потай від батьків, за гороскопом рись, вірить у смерть після життя, в любов після сексу і в крем після гоління. Вважає, що життя потрібно прожити так, щоб було соромно розповісти, але приємно згадати. Накачав м'язи з інтернету, а в дитинстві впав з дерева і пошкодив собі кмітливість.
Це Антон. З самого дитинства Антон був дуже сором'язливим, тому до дванадцяти років боявся подивитися, хлопчик він чи дівчинка. Життя змінилося, коли мама труїла тарганів у шафі, і Антоша випадково потрапив у Нарнію. Відтоді життя любить Антона, і коли йому кажуть, що він повинен щось робити, бо це справжнє чоловіче заняття, пам'ятайте, гомосексуалізм теж суто чоловіче заняття.
А це Глоба Богдан Сергійович, найжорстокіший і найпідступніший фінансовий директор. На його рахунку дві податкові перевірки та пара покалічених життів аудиторів. Та що тут говорити, його вже другий рік шукає податкова міліція.
Це Зорян, також відомий як Зоряна Кіся, містер Зорян і просто Зорянчик молодець. Ненавидить, коли його називають Романовичем. Це нагадує йому, що він найстарша людина в офісі. У нього є мрія. Любить читати Ліну Костенко, освіжувачі повітря і відкриті листи. У вільний від роботи час плекає таємний сад, наполеонівські плани і надії на краще.
You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine.
Rattle and roll. Come on, shake, rattle and roll. You gotta shake, rattle and roll. You better shake, rattle and roll. Oh, when I bless my soul, what's wrong with me? I'm itching like a man on a fuzzy tree. Fancy making white as a bone. I'm in love. I'm all shook up. One, one, two, party in a can.
У мене не те на суфлері. Пропало все. Дорогі учасники п'ятої національної Л Г Б Т конференції.